Вітаю! Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса один, в студії Мирослава Куруц. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Альтернатива інтернатам: на Рахівщині відкрили перший у районі дитячий будинок сімейного типу. Закарпаття разом з Європою рятує світ від глобального потепління. У Тячеві провели День сталої енергії. Письменник за прилавком. Акцію «Книга до Миколая» продовжила письменниця Ганна Туменюк. Маленька згадка про великого митця. Пам'ятником Енді Ворголу скульптор Михайло Колодко продовжив серію мініатюр. Люди доброї волі. Закарпатські волонтери відзначили своє свято благодійним ярмарком. Не простояли і тижня. Барикади, встановлені біля Ужгородської міської ради, вже прибрали. Нагадаємо, їх встановили одразу після рішення Ужгородського міськрайонного суду про поновлення Віктора Погорєлова на посаді міського голови. Окремі активісти виступили проти такого рішення та рішень, прийнятих на останній сесії міської ради, де Богдана Андрієва обрали секретарем. Активісти наголошували, стоятимуть до останнього, поки ситуація не зміниться. Проте вже цієї неділі барикади прибрали. Свою нову позицію активісти пояснили тим, що в них не стало сил боротись, бо люди стали особливо байдужі. Однак зізнаються, що одразу після розібрання барикад ці ж активісти почнуть працювати у трьох комітетах при міськраді, що формуватимуть тарифи на транспортні перевезення, водопостачання та прибирання сміття.
Запрошено, я йому напряму задав питання. Було прийнято рішення, що нема доцільної, доцільності продовження цієї акції. Тобто люди настільки пасивні, що вони за, за себе за... не хочуть боротися. Я говорю, що якщо народ не хоче сам за себе відстоювати, то так, такий народ не має права на життя. Наша мета була відмінити ту сесію ганебну, що призначила пана Андрієва секретарем, і ту сесію, яка роздала сто сімдесят один участок. Тобто ми зараз будемо готуватися на нову сесію, ми зберемо більш-менш активних людей, прийдемо на сесію і будемо доводити свою справу до кінця.
Енергозбереження Закарпаття в одному Тячеві. Гірське містечко стало першим, яке долучилось до Європейської угоди мерів. Це ініціатива європейських міст, які є лідерами енергоощадності. Пальмова гілка першості – День сталої енергії в місті Тячів – символічний початок впровадження програми енергоефективності на Закарпатті. Влада міста організувала комплексні заходи, спрямовані на популяризацію енергозбереження. Досвідом ділились вітчизняні спеціалісти, які налагодили добру співпрацю із закордонними мерами. Енергія цього дня у містечку била ключем.
Утеплення будинку, використання ощадних побутових приладів, економ-режим освітлення – це далеко не увесь перелік необтяжливих кроків, які зрештою призводять до ефективного використання енергії. Про такі дещо примітивно-побутові, водночас глобальні речі сьогодні говорять навіть діти. Вони теж знають, як треба використовувати невідновні природні ресурси. Корисні поради малеча зобразила усіма можливими способами – на малюнках, у вигляді макетів, віршами, піснями і навіть сценічними постановками.
Енергія – це здатність будь-якого тіла виконувати роботу. Треба зберігати енергію, щоб не платити потім за неї. І виключати завжди світло, і лампочки, комп'ютери, все з розетки, щоб зберігати енергію. Це є енергозбереження.
Потрібно зберігати енергію у наш час, її, бо того, що в нас в Україні сьогодні така ситуація, і нам потрібно як можна ліпше заощаджувати.
Тячів – сімдесят п'яте українське місто, що стало підписантом Європейської угоди мерів. Кожен учасник програми зобов'язується виконати вимоги країн-лідерів енергоощадності. Зокрема, провести інвентаризацію, скласти план сталого розвитку енергії, що два роки звітувати перед громадою, тим самим залучаючи її до програми енергозбереження. Урбанізація чим далі несе більше наслідки, населення не встигає в ногу з часом, а природа й поготів. Рятувати світ почали у Європі. Наша держава теж долучилась до благородної місії, створивши Асоціацію енергоефективні міста України. Відтак, саме ця організація є безпосереднім містком вітчизняних міст із європейськими, оскільки має статус структури підтримки угоди мерів в Україні.
Міста, які підписують дану угоду, беруть на себе добровільне зобов'язання до дві тисячі двадцятого року скоротити власні викиди С О два в атмосферу на двадцять відсотків. Це є е, сьогодні головна ініціатива Європейського Союзу е, в сфері запобігання глобальній зміні клімату.
Рятівна хвиля докотилася й до нас. Українці, які звикли транжирити, тепер чешуть потилиці. І допоки ще є час навчитися використовувати енергію ефективно, варто починати, не зволікаючи. І починати слід саме з себе, поступово об'єднуючись у громаду.
Залежить це дев'яносто відсотків від громади. Управлінські рішення, які треба прийняти для того, щоб виконати е, е, угоду, яку ми підписали, вже прийняті і будуть прийняті. Е, вони дуже потрібні, але вони ще нічого не значать. Е, я стою на тому, що все, що можна зробити в місті, якщо цього громада захоче, вона зробить все.
У рамках підписання угоди мерів місто може отримати більше можливостей і водночас грошову підтримку Європи. До прикладу, Тячівський садок номер п'ять, де виховується понад дві сотні дітлахів, уже наступного року може отримати кількасот тисяч євро. Наразі триває процес узгодження сторін про співфінансування, завершення документальних формальностей. За проектом ясла садок зроблять ще більш комфортним.
В основному всі ремонтні роботи кожного року планово ми проводимо і за рахунок міської ради Покращуємося, вдосконалюємося, зміцнюємося. Я думаю, що в нашому дошкільному закладі дітям цікаво, весело, здорово в першу чергу, бо не хворіють. От на сьогоднішній день сто вісімдесят двоє дітей – це показник при відвідуванні, при списочному двісті вісімнадцять.
Комплексні заходи, якими Тячів відзначив День сталої енергії, лише один із способів продемонструвати громаді значення енергоефективності.
На Рахівщині відкрили перший для району дитячий будинок сімейного типу. Його створила родина Фекете, яка, крім двох власних дітей, взяла на виховання ще вісьмох. На сьогодні це сорок перший дитячий будинок сімейного типу, який функціонує на Закарпатті. На урочистому відкритті дитячого закладу побували і наші кореспонденти. Шість років тому подружжя Фекете, маючи власних дітей, вирішило взяти на виховання ще двох з інтернату. Нещодавно родина зважилася на ще один крок – створили будинок сімейного типу. Це рішення приймали спільно та погоджували його з власними дітьми, зізнається подружжя.
Мы спрашивали сына, чтобы він как думает. Он сразу так сказал, что хочет братьев, сестры. И тогда поехали на учение, пособирали документов. А когда установили двое девчат, жена говорила, что вроде и будет еще одна.
Родина Фекете переїхала з Берегова на Рахівщину два роки тому. Завдяки соціальним службам, релігійній громаді та меценатам їм вдалося реалізувати давню мрію – взяти на виховання ще п'ятьох дітей. Спільними зусиллями облаштували будинок та створили належні умови для своїх вихованців.
Сім'я переїхала два роки назад, але дитячий будинок сімейного типу був створений тільки зараз. Чому? По-перше, сам будинок не був готовий до того, щоб ми могли довлаштувати діток. Ви знаєте, що перед тим, як влаштувати дітей, держава має бути впевнена, що умови створені належні, що кожна дитинка має місце, де б вона і відпочивала, де б вона і навчалася, де б вона тільки і розвивалася. Адже завдання дитячих будинків сімейного типу не тільки гарно одягнути дитину і гарно нагодувати.
У новоствореному дитячому будинку виховуватимуться п'ятеро дітей, кровних братів та сестер. Зі слів соціальних працівників, такі заклади створені для того, аби не розривати родинні стосунки між дітьми. тринадцятирічну Павліну теж забрали з інтернатного закладу разом з молодшим братом.
Тут краще, бо в інтернатах там не було дуже добре, а у тут я. Не знаю, то якось сім'я май добре.
Наразі дитячий будинок сімейного типу родини Фекете єдиний на Рахівщині. Представники влади запевняють, на Закарпатті кількість таких закладів необхідно збільшувати.
Це для мене вперше. Такий будинок я відкриваю, тому я прийняв для себе рішення перейматися цією проблемою і будемо шукати і самі ще меценатів, тому що є багато дітей, Наших закарпатських, які потребують от таких сімей, таких будинків сімейного типу, щоб мали можливість, для, треба дати більш зеленого світла для цих сімей.
Нині на Закарпатті є п'ятдесят сім прийомних сімей та сорок один дитячий будинок сімейного типу. В цих закладах виховується триста сімдесят п'ять діток. Інтернатні заклади вже в стані активної реформи. До дві тисячі сімнадцятого року їх планують повністю замінити будинками сімейного типу. В Ужгороді триває літературна акція «Письменник за прилавком». Власні збірки та літературні новинки у понеділок читачам презентувала закарпатська письменниця Ганна Томенюк. Вона видала три поетичні збірки «Макове зерно», «Віншунок» та «Свято – це серйозне діло». Остання присвячена розповідям про релігійні свята, традиції та правила їх відзначення. Зі слів авторки, книга написана легкою мовою, не має вікових обмежень і спрямована на заохочення молодих людей до збереження святкових традицій. Відтак вона є особливо актуальна напередодні новорічно-різдвяних свят і свята Андрія.
Я тут говорю, ну, ну, розказую про значення того чи іншого свята, наприклад, свято Різдва, що як ми готуємося до свята, колядуємо, які страви, скільки страв, потім водохреща, що в кожну, в кожній річці, в кожному струмочку якби свячена вода. І люди мають оце, воно так, не так. Але розумієте, якщо ми віримо у добро, то добро буде в наших серцях, воно буде поруч з нами, воно не може пройти десь так, розумієте? Просто треба в це щиро вірити.
Благодійні акції на підтримку війська стають щодалі популярнішими серед ужгородців, а відтак результативнішими. В ці вихідні на площі Театральній відбувся святковий ярмарок з нагоди Дня волонтера та Збройних сил України. Волонтери продавали книги, іграшки, твори мистецтва, а також солодощі та гарячі напої. І за два дні назбирали майже двадцять дві тисячі гривень. За половину суми без зволікань волонтери придбали вкрай необхідну річ для наших військових, яку вже передали на схід.
Розпродаж книг на підтримку військових в Ужгороді організовують уже вп'яте. Цього разу на площу принесли декілька тисяч книг. Вони потрапили до рук волонтерів найрізноманітнішими шляхами, чи то від небайдужих містян, а чи прямісінько з видавництв. Відповідно, серед асортименту книг як свіжодруки, так і старенькі пошарпані книжечки, що також знаходять свого покупця.
Є книги унікальні, можливо, не сама ця література, а що ми у ній знаходимо. Ну, наприклад, знайшов я в одній книзі, в старій книзі, якій вже років п'ятдесят, один засушений листок, так, з клена. І мені це дуже сподобалося, тому що хтось його туди поклав, через п'ятдесят років я відкрив цю книгу, і я його знайшов. Або вірші, люди пишуть вірші якісь у книгах, на листівках, на папірцях.
І от такі от моменти дуже багато говорять про, про історію цієї книги, про ту людину, яка тримала її в своїх руках. І це, це щось більше, ніж просто література.
Різнився книжковий асортимент і за жанрами, переважали детективи, а також класичні романи та поезія. Дещо менше була представлена довідкова та навчальна література. Книги ж для дітей завжди в дефіциті.
<laughs> У меня очень большая библиотека, очень много. Но я в основном классику читаю, современных мало.
Я чисто випадково побачив книжку Мирослава Дочинця, оцю таку гарну «Криничар». Я її вже читав років зо два тому. Є книжки, до яких хочеться повертатися. Я думаю, що через пару років мені захочеться її перечитати. Я радий, що мав нагоду цю книжку сьогодні придбати.
Вообще сейчас по нынешним ценам новую книжку купить, ну, нереально. Это и то, что восемьдесят-сто гривен отдавать, то, что еще ж много можно перечитать.
Окрім книжок, на ярмарку за ціною на власний розсуд можна було придбати дитячі іграшки, мистецькі вироби студентів Закарпатського художнього інституту та різноманітні ласощі, названі волонтерами доволі креативно.
Наші чаї, відповідно, назвали «Сон артилериста», ем, «Веселий партизан», «Глінтвейн» назвали «Ранок миру». Ми зараз вже перейшли в, в таку в категорію важкої артилерії, скажімо так, тому що те, що зараз потребують бійці, це вже не теплий одяг, вже не настільки теплий одяг, наскільки дорога оптика. Тепловізор один коштує порядка шістдесят тисяч гривень і більше. Це дорогі дизельні генератори. Як виявилося, в нашій державі бензину зовсім мало, тому дешевші бензинові генератори не підходять. Дизельний генератор один коштує від десяти тисяч гривень і більше.
За два дні святкового ярмарку вдалося зібрати двадцять дві тисячі гривень. З цієї суми на дванадцять тисяч придбали дизельний генератор, який уже відправили на Донеччину. Підтримати військових всі охочі зможуть і до кінця цього тижня, адже стартувала акція на зустріч свята Миколая Чудотворця. Дорослі та особливо діти можуть змайструвати прикрасу чи оберіг для окремого бійця, додавши трішки солодощів і вказавши свій номер телефону, передати подарунок через волонтерів на схід. За задумом солдат особисто зателефонує своєму доброчинцеві і привітає його зі святом.
В Ужгороді стало одним пам'ятником більше. Скульптор Михайло Колодко представив нову мініатюру, присвячену видатному закарпатцю, живописцю та кінематографісту зі світовим ім'ям, королю поп-арту Енді Ворголу. Відкрили міні-пам'ятник до п'ятдесятиріччя виходу найвідомішої і найбільш нетрадиційної концептуальної кінострічки Енді Воргола «Емпайр». Відтак у своїй скульптурі Михайло Колодко зобразив багатогранного митця саме з кінокамерою. Побачити нову культурну атракцію можна на під'їзді до обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая.
Тепер ми будемо звертатися з листом у музей сучасного мистецтва в Меджелаборцях і в Америку теж напишемо для того, щоб вони нам дали копію, репродукцію роботи Енді Вархола. Копія буде достойно представляти його творчість, і копія в Закарпатському обласному музеї буде для нас мати особливе теж значення. Можна буде вже історію розказувати там від Бокшая і до Енді Вархола, закінчуючи ним.
Цими вихідними в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая звучала угорська музика в українсько-угорському виконанні. На запрошення Олени Короленко, керівника ансамблю солістів, до Ужгорода приїхав камерний оркестр Яноша Ловота, з яким місцевих музикантів пов'язує давня тісна дружба. Угорський колектив створений близько чверть століття тому з викладачів та студентів музичних вишів, а також із найкращих учнів музичних шкіл регіону Земплин. Артисти багато концертують та виконують різноманітну музику. Своїм завданням керівник та учасники колективу вважають популяризацію музики в стилі вербунг, одним із основоположників якого вважають Яноша Ловота.
Оцей жанр у нас на Закарпатті не звучить. Власне, стиль вербунка, тому що звучить або автентичний угорський фольклор, або оперета, або вже щось оброблене. І тому мені стало цікаво, щоб люди почули, власне, цей композиторський вербунк.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Четверта хвиля мобілізації. Чи призиватимуть українців до війська знову? Човен життя. В Ужгороді пройде благодійна виставка світлин чопського фотографа-емігранта. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора і нехай щастить!